Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Попри відключення електроенергії, процес виробництва вагового устаткування на підприємстві, яке релокувалось на Вінниччину з Харкова, безперебійне. Працюють у три зміни завдяки встановленій сонячній станції та дизельному генератору, розповідає директор підприємства Іван Мовчан.
Перше, що ми евакуювали з Харкова, це була саме сонячна електростанція, яку ми не встигли інсталювати. І перше, що ми зробили після релокації, ми саме її інсталювали. Потім на кінці двадцять другого року ми вимушені були придбати генератор, поєднати все це в єдину систему, яка може працювати як із використанням потужності з мережі загальної, так і без неї. Тобто ми можемо працювати повністю автономно і влітку, і взимку, і вночі, і в будь-який час. У нас е, простое виробництво там півтори хвилини. Тобто півтори хвилини з моменту відключення електроенергії мережевої і до включення власної генерації.
Віталій Ігнатенко, керівник компанії по встановленню устаткування альтернативної енергії, показує Суспільному пункт контролю енергоживлення виробництва.
Головний розподільчий щит, який є серцем цього підприємства. В ньому заведені декілька мереж від двох підстанцій, заведена мережа від генератора. Це все в них автоматично включається, переключається. Лічильники рахують всю енергію, яка від, звідки приходить. Зелені лампочки показують, що в нас наявність мережі є, і вона працює від мережі. Коли в нас генератор переключиться, переключаться нижні лампочки, персоналу буде чітко видно, що ми знаходимося на генераторі.
Панелі, які перетворюють сонячне світло на електроенергію, розмістили на даху підприємства. Поки їх чотириста тридцять, каже Іван Мовчан. У планах збільшити альтернативну генерацію.
На сьогоднішній день ми встановили чотириста тридцять панелей на сто шістдесят кіловат. Коли два роки тому це робили, нам було цього достатньо. На сьогоднішній день наше підприємство розвивається, тому енергоспоживання теж зростає. Ми плануємо в цьому році збільшити вдвічі ще кількість панелей, ну і відповідно і енергії, яку будемо генерувати.
Дана сонячна станція мережева, каже Віталій Ігнатенко. За два роки роботи вона згенерувала двісті вісімдесят мегаватт електроенергії.
Весь процес Відбувається і контролюється спеціальними лічильниками. Є смарт-мітер, лічильник, який контролює перетоки енергії сонячної в мережу, його, його зарахування. Зрозуміло, що у нас є зимні періоди, є неефективні періоди, там, весінні, осінні, коли вона менший відсоток генерації дає. Але взагал, взагалі на протязі року у нас десь тридцять відсотків ми повністю перекриваємо сонячною енергією споживання заводу.
Сонячну енергію, каже Мовчан, компанія використовує для власних потреб. Надлишками вироблених кіловат діляться з сусідніми підприємствами.
Ми віддали в день, коли у нас надлишки генерації, свою електроенергію тим підприємствам, які працюють в день, а вночі ми її використали в зворотньому шляху. Сонце нам завжди допомагає зменшити використання дорогої електроенергії і надає нам максимальну можливість дешевої електроенергії для нас.
За словами Івана Мовчана, крім розширення потужностей сонячної електростанції, підсилити енергетичну безпеку виробництва планують за допомогою водню та вітру.
Планів у нас дуже багато, ми ще хочемо точно розширити сонячні панелі. Ми опрацьовували вітрову генерацію, був в Німеччині на виставці Ганновер Месе, і там вся Європа говорить про те, що надлишки генерації треба переводити в водень, а потім водень на наново в електроенергію тоді, коли немає генерації. Ми над цим теж вже думаємо. Поки на етапі саме опрацювання нам зручніше мати розосереджену невелику генерацію, ніж велику потужності.
Свій шлях до енергонезалежності агрофірма «Ольгопіль» у Гайсинському районі почала чотири роки тому, розповів Суспільному директор підприємства Павло Каленич.
Ні, він е, зняти, довести його до товарного.
дві тисячі двадцятого тут встановили перші сонячні панелі для насіннєвого комплексу, офісного приміщення, місцевої амбулаторії та хлібопекарні.
Офіс наш перший, незалежний, наша поліклініка з лікарнею незалежна енергетично. Хліб ми печемо з квітня місяця повністю від сонячної енергетики, ночою на підтримка на акумуляторах. У нас всі дахи, вони в сонячних батареях, тут на дахах на п'ятсот кіловат панелі стоять для по зеленому тарифу.
Цьогоріч енергонезалежним став, каже Каленич, і місцевий елеватор. З перших днів жнив він працює від сонячної енергії.
От на криші ми поставили для власного споживання на сто п'ятдесят кіловат сонячні панелі і е, стоять інвертора на двісті кіловат і на чотириста десять кіловат стоять акумулятори, які заряджаються днем е, від сонця, працює елеватор і заряджаються батареї. Ночою достатньо е, хватає їх, щоб повністю робити, е, значить, навіть не відчувається, що тут світла немає.
Кожна батарейка ємкостю вісімдесят два кіловати. По потужності, ну, в принципі, вона вісімдесят два не віддасть, на кіловат сімдесят п'ять віддасть нам на наші, на наші потреби.
Ще одна станція, яка може забезпечити електроенергію весь Ольгопіль, зараз на стадії під'єднання до мережі, каже Павло Каленич.
Вона розрахована на один і три мегаватта. Все зроблено. двадцять третього лютого минулого року ввели декларацію, ввели в експлуатацію. І вже півроку ми, значить, у нас є фірма, ми займаємося, щоб ввести її для того, щоб вона, вона все, все готова. Тільки підключити її до мережі, і вона буде продук-, продукувати енергію. Ця бумажна волокіта, ходіння, ми її введемо.
Згідно з даними реєстру ен ка ер е ка пе, Вінниччина входить до трійки областей, де сонячних електростанцій найбільше. На кінець квітня дві тисячі двадцять четвертого таких у регіоні працює сто двадцять дві. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Боднюк. Суспільне новини Вінниччина.
До тисячі військовозобов'язаних для оновлення даних у день приймають у прозорих офісах Вінниці. Від учора працюють у посиленому режимі, розповіла Суспільному директорка міського департаменту адмінпослуг Ірина Копчук. Аби оновити військово-облікові дані, при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і мобільний телефон. З вісімнадцятого травня у вінницьких ЦНАПах оновили свої дані понад дванадцять тисяч військовозобов'язаних. У посиленому режимі прозорі офіси міста працюватимуть до шістнадцятого липня включно. Вінницький апеляційний суд відхилив апеляцію захисниці двадцятишестирічного Віталія Василака, якого разом із батьком Валерієм Василака обвинувачують у вбивстві поліцейського. Адвокатка підозрюваного Оксана Казеко просила змінити запобіжний захід із взяття під варту на домашній арешт з правом внесення застави. У Вінниці на перехрестя вийшли регулювальники. Дорожній рух регулюють на найзавантаженіших ділянках міста і там, де через стабілізаційні відключення світла не працюють світлофори. тридцятитрирічний морський піхотинець Олег Поліщук відновлюється після поранення кінцівок. Лікування проходив у шпиталях Одеси та Вінниці. На ноги його поставили, втім після поранення у бійця одна кінцівка на шість сантиметрів коротша за іншу. Повернутися до життя допоміг спорт. Олег брав участь у іграх нескорених дві тисячі двадцять чотири. Там спробував себе у велоспорті, плаванні та стрільбі з лука. Вінничанин Артем Бондарєв, який на війні втратив зір, після поранення продовжує жити повноцінно. Працює на дому, допомагає куховарити і займається спортом. У нагоді стають мобільні застосунки для незрячих. Завдяки сучасним технологіям може і заробляти на життя.
двадцять два учасники протягом тижня відпочивали у реабілітаційному таборі «Обрій», що у селі Дорожнє Вінницького району. Зорганізували такий для дітей, молоді з інвалідністю та їхніх батьків. Кожна родина проживала в окремих кімнатах. Окрім різноманітних майстер-класів, для відвідувачів зорганізували заняття з фахівцями та екскурсії Вінницею. Фінансово табір підтримала Національна асамблея людей з інвалідністю України. Літак Ан дванадцять, що тридцять три роки стоїть біля ставка у селі Високе Вапнярської громади, місцеві хочуть перетворити на музей миру. Всередині літака планують зробити кінозалу, а у носовій частині створити простір для дітей. На ремонт і облаштування музею у літаку необхідно мільйон гривень.